Ви коли-небудь замислювалися про переваги співпраці з мережевим бізнесом? Сьогодні я розповім вам 5 ключових переваг, які зможуть змінити ваше життя. Перше. Гнучкий графік. Працюйте, коли вам зручно, створюйте свій власний баланс між роботою і особистим життям. Друге. Необмежений дохід. Ваш дохід залежить лише від ваших зусиль, без верхньої межі. Крок третій. Особистий розвиток. Навчання, тренінги, підтримка від команди допоможуть вам зростати як особистість і професіонал. Крок четвертий. Спільнота та підтримка. Ви станете частиною великої спільноти однодумців, які завжди готові допомогти. Крок п'ятий. Можливість пасивного доходу. Створення мережі дозволяє отримувати дохід навіть тоді, коли ви не працюєте активно або навіть спите. Мережевий бізнес – це не просто робота, це можливість змінити своє життя на краще. Але тут важлива і ваша відповідальність. Дізнайтеся більше прямо зараз. Не відкладайте на потім. Розпочніть свій шлях до успіху вже зараз. Перейдіть за посиланням у шапці профілю та розпакуйте свою експертність та особистість. Це допоможе вам у швидкому зростанні.